Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мені звати Оксана. Сьогодні я хочу для вас зробити обзор, огляд, так би мовити, посилки з AliExpress. Я заказала собі для хендмейду намистини натуральних каменів, кабошони та другі дрібнички, котрі потрібні для роботи. Сьогодні хочу з вами поділитися оглядом. Може, комусь буде цікаво, може, хтось собі щось закаже. Ціни помірні. Як знають всі майстрині, ми дивимось, коли бувають знижки, і тоді заказуємо. Посилка невеличка, тому, я думаю, буде цікаво і недовго. Хочу розпочати, як завжди, з кількості пакетиків. Пакетиків багато, не стільки багато матеріалів, скільки пакетиків. Розпочнемо. Ось таке дно для сумки. Сумку хочу в'язати гачком із жгута або із хлопкового шнура. Потім подивимось, як воно зручно, як воно виглядає. Дно, на мій погляд, дуже добре зроблено, акуратне. Далі паєтки. Паєтки залежать від кількості в упаковці. Ціна, залежить ціна. Зазвичай там мало кількість, але мені сподобалось, що тут різні кольори. Це для виготовлення брошок або невеличких кулонів. Я зазвичай може знадобитися як декілька штук, так і багато. Добре, що тут в кожній коробочці багато кількість. Ось ще такі сердечки невеличкі. Я достала для того, щоб вам було цікавіше. Вони тут на ліпкій основі, і вони можуть просто наклеюватися. Це може знадобитися для дитячої творчості, але теж недорого і багато. Упаковочка досить таки велика.
Ще ось такі хрестики. Вони зроблені як підвіс. Ось тут мають таке вушко невеличке. Їх теж можна, їх йде двадцять штук в мішечку. Їх можна використовувати не лише тільки як підвіс, а ще і як, наприклад, один із елементів броші. Далі йдуть ось такі кабошончики агата. Агат, як ви знаєте, буває тонований в різні кольори. Ось такий синій агат мені сподобався, але коли ми заказуємо, то ми ніколи не знаємо, який саме нам надішлють. Я думаю, що дуже симпатичний. Гра кольорів, світліші, темніші, полоски, дуже гарний. А це поруч лежить теж кулончик агата, але чорного. Його називають онікс. Теж для підвіски або якийсь такий великий виріб, тобто така підвіска комбінована. Ще не вирішила, яка вона буде. Ось така лента, стрічка із органзи. два сантиметра, тут сім метрів коробочки в упаковці. Теж зручно, але теж потрібно. І ще агатовий кулон. Ось такий великий агатовий кулон. Він агат або червоний сердолік. На сонечці він дуже має яскравий світ, цвіт, колір. До нього прийшли ось такі агатові намистини, сердолікові. Сердолік – це одна з різновидностей різновидів каменю агат. Тут уже, мабуть, всі здогадались, що це буде. Буси з кулоном. Заказала також мононіть. Мононіть нуль цілих дві десятих міліметра товщина. Тобто вона зручна для дрібного бісеру двохміліметрового, для плетіння браслетів. Ось така звичайна упаковочка, але треба завжди звертати увагу, щоб тут була та, яка потрібна товщина. Буває вона більша, вона для риболовлі використовується, а для нас, для майстринь, треба дуже тоненька. нуль два, нуль три, хто до якої звик.
Ось такі звичайні булавочки для шиття. Теж частенько потрібні, але їх не вистачає. Ось такі нитки. Нитки зручні в тому, що тут різні кольори.